Сьогодні ми будемо з ним грати у розминку. Отож, е, Михайло, питання. Чого гримить?
Потому що Саша щось включив.
Дуринда. Саша, чого гримить? Кажи, повторіть, будь ласка, питання. Повністю. Отож, у мене питання, чого гримить?
Якщо в тебе в желудку ураган,
Даже колонкам, даже колонкам не понравилась ця відповідь. Давай ще друге питання. Чого у Саші волосся рижувате, а у Славіка ні?
Але
Саня, не підходь вообще до мікрофону.
я не, не граю КВН в п'ятницю.
А, да. Мідляк?
Але такий я що такого КВН грали.
Да, отако при... Оцей КВН. Оце. Ей, ну як там справи в Новосибірську?
Нормально, а у нас, а у нас мініатюра!
Ей! Ні, вони мініатюр не показували. Тупо, прикинь, КВН це одна суцільна стартова лінійка. І все. Або, або знаєш, як них дуже динамічні номери такі. І я йшов в магазин. І я вертався. А потім.
Е, Знімаєш?
Робить вона?
Давай тепер я буду.
Ні. Давай.
Отож питання номер один. Чому знімає Ася, а не Паханчук або Малюський?
Ні, кабель робить. Кабель робить. Е, бо Паханчук і Малюський знімають не тут.
Е, питання номер два. Чого я стою з сумкою?
Чо, що?
Чого я стою з сумкою?
Робить? Ми пропускаємо це питання.
Е, добре.